Траса М-22 Полтава-Олександрія – це дорога державного значення. За останні кілька років рух транспорту по цій ділянці збільшився більше ніж у 5 разів, через що дорожне покриття стало з поганого просто жахливим. Середньодобова інтенсивність руху по цій трасі понад 5500 транспортних одиниць, із яких більше 600 – це вантажівки та автопотяги. Саме вони призводять до того, що асфальтове покриття перетворюється в поле бойових дій. Дорожники обіцяють, що скоро тут буде зовсім інша картина.
Для параметрів це дві смуги руху по 3,75 метра кожна і укріплені узбіччя аналогічно.
Угу. Зараз яка ширина дороги?
Параметри дороги по категорійності не міняються. І сьогодні вона має 3,75, але не в задовільному стані і не укріплені узбіччя.
Узбіччя передбачає асфальтування? Чи просто буде щебень лежати?
Укріплена смуга буде заасфальтована.
Заасфальтована.
Частина укріпленої смуги буде заасфальтована.
Виїзна нарада Полтавської облдержадміністрації пройшла на місці майбутнього ремонту, тож оцінити стан дороги мали змогу всі.
Що важко це назвати дорогою, це дорога виживання. Дійсно, за 25 років вщерть зруйнована дорога, але вона є сьогодні, мабуть, основною магістраллю транспортною Полтавської області.
Вартість відбудови автомобільної дороги М22 на ділянці, яка планується до виконання у поточному році, буде складати близько 250 мільйонів гривень.
Приблизно така ж сума буде виділена і на будівництво розв'язок та пересічень. Кошти йдуть із кількох напрямків. Це і обласний бюджет, і кредити, і місцеві бюджети. Хоча представники місцевої влади не в курсі.
На сьогоднішній день ще це питання не узгоджене. Ми вперше сьогодні ознайомились, побачили на карті, що в принципі ми єдині на даний момент, де є фінансування передбачене за рахунок коштів місцевого бюджету. Але ми сподіваємось, що 19 квітня на постійній комісії, як сказав уже губернатор, буде це розглядатися детально.
19 квітня обговорять і масштабну програму ремонту доріг на Полтавщині взагалі.
На якої буде і служба автомобільних доріг, і департамент, і саме я будемо захищати програму ремонту доріг, яка у нас сьогодні розроблена за умов співфінансування. В цьому проєкті будуть залучені кошти обласного бюджету, кошти місцевих бюджетів, кошти, які сьогодні передбачені на обслуговування доріг саме служби автомобільних доріг, а також кошти компаній інвестиційних, які хочуть долучитися до впровадження цієї програми.
Уже з понеділка на трасі М-22 має з'явитись перша робоча техніка.